Всім доброго дня! Сьогодні презентую вам новий аромат від компанії Avon Eve Become. Аромат відноситься до квітково-фруктової категорії, основними нотами якого є червоне яблуко, акорд метелика, а це поєднання квітки гарденії та інноваційного мускусу, а також кедрове дерево. Аромат має ексклюзивний дизайн, форм крил метелика. І ось такий флакон, який не залишить байдужим нікого. Також підкреслити аромат можна міні-версією для сумочки, це 10 мл. І з цієї ж серії є лосьйон для тіла, який дуже легкої ніжної текстури, гарно вбирається і також підкреслить ваш аромат. Аромат підходить для ніжних і водночас сильних жінок.